Renault Master дві тисячі двадцятого року, середня база L два H два, свіжопригнаний з Швеції, з оригінальним пробігом дев'яносто одна тисяча. Я навіть, я навіть хочу сказати людям, щоб вони обов'язково, які, які будуть дивитися цю машину, обов'язково пробийте його по сервісу. Він пробивається до вісімдесяти шести тисяч і там десь є чотири заїзди. Машина у відмінному технічному стані. В машині зразу вам хочу наголосити, що машина не прийшла, бо обично в дев'яносто тисяч, то машина приходить або з явними технічними проблемами, або вона приходить, її півморди треба врізати, або четвертинку, або задок десь там треба, і то добре, якщо на дев'яносто тисяч, якщо він буде легенько вдарений, то вони й самі той задок, е, пристроять, повірте мені. Якщо треба поміняти елементи, треба той знести, щоб задок був далі, ніж за заднім колесом. Тоді вони його робити не будуть. Так, зараз машина працює. Це в машині зараз в даний момент. Вона мотор, новий мотор на сто сорок кінських сил на одній турбіні. Це вже я вам об'яснив, щоб мені потім не, не роз'яснив, точніше, щоб мені не потім не писали, як машина була вда-, не писали, не дзвонили, як машина була вдарена. Машина є на дев'яносто одну тисячу, машина була зовсім не вдарена, не капелюнечку, були маленькі де козявочки, там і буде видно, що вони пензликом замазані, ті козявочки, і споліровані. Машина, можу ск-, можу сказати, як на дев'яносто, як в ідеальному стані. От зараз, в даний момент, оце зараз я, я спеціально роблю для цієї машини відео. От, не для того, щоб там полюбувалися, як говориться, моїм там е, західноукраїнським голосом. Ні, для того, щоб ви мали ясність, яка машина є. І я відповідаю за кожне своє слово. Просто відповідаю за кожне своє слово, що машина прийшла з аукціона, технічно справна, з оригінальним пробігом. І так і зразу кажу, дивіться, дивіться на цю машину. Мотор без проблем, коробка без проблем, е, полуосі, оці всі підвіска, оце все без проблем, бо тут дев'яносто тисяч пробігу. Все, далі я вам скажу так. Оце рівненька машинка, що з правої сторони, рівненька машинка, що з лівої сторони, лобове скло ціле нормальне.
<clears throat> Так, резина передня стоїть нульова Goodyear, задня стоїть десь процентів сорок зносу. Там, ну я так розумію, що її скинули Bridgestone, Bridgestone, то я так розумію, може бути, що вона ще й рідна. Ну правильно, на зиму вони кидали. То це Bridgestone стоїть ще рідна е- резина. Там її процентів сорок зносу. От, бо видно, що вона стояла на передку. Так. Ця права сторона рівна, все в порядку. Я вам все розкажу зараз. От. Так. По салоні. Як на дев'яносто тисяч. Руль як на дев'яносто тисяч. Не фарбувався, нічого не мутилося, не крутилося. Все, ці сідушки. Такі, як на дев'яносто тисяч. Підлога, педалі рівні, все нормально. Все, зараз машина працює. Тепер дивимося ззаду. Ззаду. Дивіться, щоб ви, щоб ви знали. Оці ззаду, де були отута, де були тута подряпинки, ми його просто підфарбували. Ну це не були вм'ятини, вони були не вдарені, нічого, як задні двері, десь якимсь грузом подряпинки були. Так само і тут були подряпинки, значить підфарбували. Підру, підлогу, якщо бачите, це вона рідна, вона не фарбувалася, нічого, якісь є царапинки, подряпинки. Тепер оці арки, оці пластикові арки, це вони рідні. Це рідні, це не то, що такі фуфлижні, там якісь там е, польські чи які, чи китайські. Пластикова, сама пластикова обшивка, як бачите, на пластиковій обшивці от є всякі, отакі, бачите, от, от є, от є. Через то раз вони є на пластикових обшивках, якщо є там дирочки, щось там кріпилося, то значить десь воно й має бути на цьому. Ну, на, на самих дверках, десь його подряпають по-любому. Все, запаску вам даємо, бо на запаску нам запаски машини не було, бо є ззаду е, цей фаркоп. Є парктроніки. Все, все вам показав. Оце рідна її обшивка. Все, я таки не знаю, чи обично то вони ще там мінвати туди накидають. Так, тепер з цієї сторони. З цієї сторони. Отут, де були грузи, отут, де були грузи, де, де грузили з цієї машини, щось грузили. Отут були на порозі малюсінькі вм'ятинки, подряпинки. І тут була якась подряпинка. Все, далі по машині нічого не фарбувалося.
Всі лінії по машині, всі оці колбаски, всі вони рідненькі, по всіх швах, по всьому, під капотом, в пройомах, все своє рідненьке. Номер кузова я даю оригінальний, оригінальний. Оце роблю відео, ніякої, оце її оригінальний номер кузова, такий, як я сфотографував. Ще я підігрів е, сідушки, кондиціонер працює, е, і цей ще є, бортовий комп'ютер. Вот. Є рідна своя, ці, як вони, ці коврики. От. Все. Тут все нормально. По цьому все сказав. Передніх парктроніків немає. Зараз відкрию. От вам, пожалуйста, ще й це є. Отакий. От. Так. Відкриваю капотик. Бо всі думають, ну це не то, що думають, бо всі розуміють, що отут мені ще цього капота відкрити. У мене мало цих машин було. Зараз секундочку. Йоли пали. От на цьому і зациклився. Не знаю, як відкрити. Зараз секундочку, тільки втрачаю час. Це на відео. Все, капота не відкрию, бо втрачається мені відео є. Я його просто ніколи не відкривав. Ну, добре, все нормально під капотом. <laughs> Якщо треба, я вам віддільно зроблю відео. Просто немає часу. Все, продається машина з оригінальним пробігом дев'яносто одну тисячу і технічно справна. І я вам скажу, що було таких машин у нас п'ять штук. З мінімальним пробігом сорок одна тисяча, максимальним пробігом дев'яносто п'ять тисяч. Оце осталося остання. Все, зробили хапок, і я вам даю гарантію, що ви зараз дасте мені на дві тисячі дорожче і скажете: дядьку Василь, приженіть таку машинку. Я вам скажу, дульки з маком треба було би раніше брати. двісті тисяч, якщо зараз буде, то я те тут за двісті тисяч, то я буду її продавати там за дев'ятнадцять тисяч.
Але то теж буде рівна, нормальна, хороша, але з двісті тисяч пробігу. Але буде чиста машина і без всяких технічних проблем. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Кому треба, хто, коротше, хоче їздити і радуватися, приїдьте сюди і купіть машину. Не знаю, що ви де там будете, в яких краях що брати. Але якщо ви думаєте, що дуже легко таку машину взяти, то вони мені навіть раз в рік там мало, мало вероятно, що може одна-дві штучки в рік попадаються. От. Все. Жду ваших дзвінків. Готовте гроші.